Коли макіяж і образ готовий, до закінченого вигляду не вистачає лише укладання. Зараз будемо його робити разом з цією плоєчкою від KSUU__STORE. Вона робить дуже гарні локони. Погнали! Беру невеличкий локон і гарно закручую навколо плоєчки. Декілька секунд і наш чудо-локон готовий. Просто подивіться, яка краса. Це найкраща плойка. Класно, що в цій плойці є різні температури, і ви собі обираєте температуру, яка буде комфортна вам. Я трошечки тримаю локон, щоб він охолонув, нічого не потрібно додаткового, ніяких заколок, ніяких стайлінгів. Плойка постійно працює просто ідеально. Вау! Дивіться, як вони